Наприклад, на екзамені нам попався другий маршрут, і ви вже його завершуєте. Ми їдемо на Бобровиці в сторону круга. І вам кажуть, шукаємо місце для розвороту. Ми вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося ліве дзеркало і знайшли місце для розвороту. Це тут біля бікборду. Бікборд Nissan. Під'їжджаємо. Розворот тут можна виконати по-різному, але краще, як на мене, виконувати його з заїздом у вуличку. Проїжджаєте вокруг бікборда, дивитесь, щоб звідти не їхали машини. Якщо їдуть, ми пропускаємо їх. Повертаємо і під'їжджаємо на виїзд, вмикаємо правий показчик повороту. Під'їжджаємо і дивимося ліворуч. Ліворуч ми повинні пропустити всі машини, бо ми виїжджаємо з другорядної дороги. Але при такому розвороті є один мінус. На виїзд ви становитесь під горку. І якщо у вас є проблеми з рушанням під горку, то краще їх пропрацювати.